Всім привіт! Огляд смартфону Nubia Music вартістю чотири тисячі триста гривень на даний момент. Бюджетний смартфон, трошки більше, да, сто доларів його вартість. За цю вартість ми отримуємо чотириста двадцять вісім гігабайта оперативної та вбудованої пам'яті, п'ять тисяч міліампер годин батарейку, подвійні, подвір-, подвійний порт для навушників і шістсот відсотків гучності. От, в його великому динаміки, от тут на картинці, да, видно ось цей великий динамік, подвійний порт для навушників. Власне, цікавий телефон тим, що в нього є незвичайні е, фішки. От, за невелику вартість в нього є о, досить цікаві функції. Так, Nubia Music. Дивимось комплектацію. Зручна коробка, да, не така, як у простішому Z T E A тридцять чотири. Класно виглядає смартфон, цікава в нього кольорова е, палітра, да, тобто тут і синій, і жовтий, і червоний, і білий. Ну, досить так, дійсно, да, по дискостиль такий, подвійна камера і великий е, динамік. Спалах, діагональ екрану шість і шість дюйма, тут кнопка вімкнення, кнопка регулювання гучності, знизу Type-C порт, і зверху в нього два порта для навушників. Тобто вдвох проводні навушники, я так розумію, можливо, ще можна підключити сюди без, бездротові навушники, три пари навушників. В теорії можна слухати на цьому пристрої. Ну, прикольна фішка, там їдете десь в автобусі, з кимось разом слухаєте музику, якщо у вас є навушники провідні по, по кабелю. Так, знизу у нас тут далі в коробці ну, зарядка і кабель Type-C в комплекті. Навушників в комплекті, до речі, немає. Було б прикольно, якби ще навушники були в комплекті для такого смартфону, в якого два порта для навушників. Добре, розблокуємо. Тут тринадцятий Android, тобто така сумненька, трохи сира операційна система My, MyOS, тринадцята версія на тринадцятому Android, тобто не на чотирнадцятому, як у всіх інших смартфонів. Я так розумію, Nubia Z T E під санкціями, і вони сюди не встановлюють чотирнадцятий Android, але на тринадцятому, да, Google сервіси є, все є. джі ті ей San Andreas запускається, працює на середніх налаштуваннях. Geekbench шість в нас тут результати не дуже вражаючі, але розуміємо, да, бюджетний смартфон, процесор базовий, Unisoc S C дев'яносто вісім шістдесят три A, тобто наймінімальніше залізо, яке взагалі може бути, по Antutu сто сорок тисяч, але Ну, от фішка, да, цього телефону в іншому, да, що в нього гучний динамік. Динамік м, дійсно гучний, особливої якості в ньому немає. шістсот відсотків гучність – це, звичайно, маркетинг, да, величезне перебільшення, тобто від звичайних його ста відсотків, якщо вімкнуть музику на сто відсотків, і потім додать, переключить в режим шістсот відсотків, ну, гучність зміниться десь на двадцять відсотків. Порівняно з ста відсотками буде невеликий, невеликий прирост в гучності, але значна втрата по якості. Тут голосний динамік сто відсотків, неякісний, але голосний. Набагато голосніший, ніж у інших пристроїв, да, приблизно в цій ціні. От, такий от смартфончик. На цьому все. Дякую за перегляд. Побачимось.